Це дисклеймер. Viva la liberté, пані та панове, з вами Alex Saint та Game Resistance. І сьогодні у мене для вас досить цікава новина, адже я розповім вам про свої думки щодо гри, у котру мені дали пограти за декілька місяців до релізу. Тож, погнали! Тим не менш, перш ніж перейти до основної частини відео, хочу нагадати вам про посилання на фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули. Усі посилання ви знайдете в описі цього відео. Прошу вас долучатися до підтримки наших військових. Сьогодні я хотів би розповісти вам про нову гру у жанрі Roguelite Shooter під назвою Galactic Glitch Infinity's Edge від німецької студії Crunchy Leaf Games та української студії Twi Games. Розробники люб'язно відправили мені ключик у Steam, аби я поділився своїми думками із вами. Повноцінний реліз гри заплановано на початок дві тисячі двадцять четвертого, а усі кошти від проекту розробники обіцяють відправити на допомогу Україні. Galactic Glitch буде розповідати історію про дівчину на ім'я Сайрен, котра й створила нашого безіменного героя. І нашою головною задачею стане саме допомога цій дівчині, котра хоче вирватися із цього симуляційного світу. Для цього вам доведеться перенавантажити симуляцію або викликати збій у програмі. Ну а зробити це, звісно ж, можна лише одним шляхом – знищуючи усі ворожі об'єкти, із котрими ви зустрінетеся. Уся ця симуляція наповнена різними типами космічних кораблів, котрі тільки й мріють про те, аби вас підірвати, застрелити, просвердлити і так далі по списку. У геймплейному ж плані гра досить швидка. Ви будете переміщуватися по різним аренам, котрі нагадують невеличкі бульбашки, та влаштовувати у них справжні феєрверки. До речі, такий зовнішній вигляд арен зробили навмисно, адже гра досить сильно фокусується саме на фізиці об'єктів, котрі знаходяться у бульбашці. Тож на арені вам доведеться швидко рухатися, та, якщо потрібно, відштовхуватися від пружних бортів, відкидаючи себе у іншу сторону або ж просто відтягуючи себе максимально далеко від ворожого пострілу. І хочу сказати, що зроблено це і справді досить зручно, хоча й потребує трохи часу, аби ви повністю призвичаїлися до керування вашим гліч-корабликом та цілком розуміли, що можна робити. Гра взагалі дозволяє гравцеві експериментувати із локацією та ворогами. У цьому вам допомагають такі прийоми, як захват та ривок. Якщо із першим усе зрозуміло, бо ви і справді робите невеличкий ривок у різні сторони, то із захватом усе набагато цікавіше. Ваш корабель обладнаний чимось по типу граві-пушки, котра дозволяє хапати об'єкти коло себе та кидати їх у ворогів. І якщо із самого початку я вважав, що захопити можна лише астероїди, то трохи згодом подумав: хм, а чи зможу я зробити те саме із самонавідною ракетою, бо тікати та стріляти у неї та ще проблема.
Виявилося, що так. Ваш корабель спокійно може перехватити цю ракету та жбурнути її назад до власника. Ви взагалі можете захоплювати усі об'єкти, котрі вам заманеться. Головне, щоб вони були менші за розміром. І той факт, що гра про це не повідомляє, грає лише на користь проекту, змушуючи гравця пробувати різні підходи до ворогів та локації у цілому. До речі, про самих ворогів. У демоверсії було не так вже й багато типів супротивників, але щось мені підказує, що їхня кількість збільшиться із повноцінним релізом. Є тут і снайпери, і ті самі кораблики із ракетами, дробовиками, звичайні кулеметники та мої улюблені кораблі ближнього бою. Причому, якщо один з них представляє собою бур, котрий буде безжально вас свердлити, як мене дедлайни, то от другий – справжній танк, котрий у вас не вийде пробити в лоб. Сутички з усіма ворогами проходять досить швидко та цікаво, бо їхня сила та кількість будуть тільки збільшуватися, особливо якщо ви хочете зазирнути у спеціальні зони із нагородою у вигляді нового обладнання. Проте, звісно ж, мені найбільш сподобалися мої битви із босом. Так, тут є і боси. Вони набагато більші за дефолтні кораблі, та й мувсет у них ширший. Вони переміщуються у просторі, б'ють по області та не чураються покликати на допомогу, якщо це буде запотрібно. Але добре, із ворогами зрозуміло. Але як захищатися та вбивати їх вам? Ну, окрім можливості кидати усілякі об'єкти, Galactic Glitch надає вам цілий арсенал різної зброї різних моделей, кожна з котрих буде мати свою дальність та урон. На вас так само очікують різні кулемети, снайперки, дробовики тощо. Проте водночас ви зможете використовувати лише одну зброю. Тож вам знов доведеться поекспериментувати із обладнанням, аби підібрати щось під свій стиль гри. Звісно ж, окрім звичайної зброї, у вас буде і гліч зброя, завдяки котрій ви будете робити спецатаки. Ця зброя більш цікава та дозволяє по-справжньому розгулятися, використовуючи лазери, ракети і так далі. А щоб її використати, вам потрібно лише заповнити певну шкалу, наносячи урон ворогам. Досить просто та ефективно, особливо коли у боса та у вас залишилося мало здоров'я. Свій корабель ви також можете покращувати, збираючи певні бонуси. Усі вони мають різний ефект та працюють у пасивному режимі. Особисто ж я найбільш полюбив бонус, котрий дає мені невеличкого помічника на кожній локації. Їм керує комп'ютер, і хоч він майже не наносить пошкоджень ворогу, цей маленький кораблик все ще може витримати кілька ударів, тим самим дозволивши вам обійти ворогів та нанести несподівану атаку по слабким місцям. До речі, окрім зони з нагородами та звичайними аренами, час від часу гра буде давати вам змогу переміститися у різні частини мапи завдяки спеціальним часовим розривам. Особисто я майже не використовував цю функцію, але сам факт її наявності допоможе гравцям, котрі хочуть зазирнути в усі куточки цієї симуляції. Проте, звісно ж, вам ніхто не забороняє просто рухатися у одному з запропонованих напрямків.
Так як Galactic Glitch представник жанру roguelite, помирати вам тут доведеться. Проте не хвилюйтесь, смерть тут не така страшна, як у більшості інших ігор жанру. Ви будете спавнитися у безпечному просторі, де вам одразу ж запропонують декілька видів зброї. Тож ви завжди зможете збирати свій улюблений або схожий на нього комплект. Хоча, звісно ж, я все ще не раджу помирати у цій симуляції, адже круті бонуси вам ніхто не поверне. Що ж стосується графічної складової, то гра виглядає приємно. Вороги яскраво розлітаються на маленькі шматочки, арена постійно знаходиться у стані руху, а ваш корабель випромінює яскраву фіолетову ауру. Звісно ж, є певні проблеми з оптимізацією, але на те це й тестова демка. Музична складова мене порадувала не менш. У гри приємний синтвейв та електросаундтрек, котрий розбавляє постійні ефекти від пострілів та взривів. Ну і найголовніше, гра має повноцінну українську версію, що, звісно ж, приємно, адже навіть зараз у індустрії відеоігор не так вже й багато проєктів із українською локалізацією. Якщо ж підводити підсумки, то Galactic Glitch Infinity's Edge обіцяє бути досить швидкою та веселою грою, котра мусить подарувати гравцям кілька веселих та не дуже складних годин. Тут досить приємна фізика об'єктів, достатня кількість зброї та непогані боси. Ну а різноманітність ворогів, сподіваюся, стане ще більшою ближче до релізу. Проте, якщо хочете почути мою оцінку того, що я побачив, то, як на мене, гра заслуговує на вісім балів із десяти. Також, пані та панове, посилання на саму гру я залишу у описі цього відео, і якщо вона вам сподобалася, додавайте її у свій список побажань. Що ж, а на цьому дозвольте відкланятися. Дякую за увагу. Ставте лайки під цим відео, пишіть у коментарі, чи очікуєте ви на цей проект, та долучайтеся до нашого телеграм-каналу Useless. Ну і звісно ж, підтримайте нас, натиснувши на кнопку підписатися. З вами був Alex Saint та Game Resistance. Vive la liberté!